Вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Сьогодні ми з вами навчимося робити італійський набір та замикати його у коло. Тож, давайте подивимось. Беремо для початку нитку і накидуємо її на два пальці стороною, яка йде до клубка від себе і до себе короткою стороною. У нас утворюється ось такий хват, як і при звичайному наборі. Далі я буду вам просто показувати, але дуже повільно, для того, щоб ви змогли повторити. Таким чином у нас утворюються ось такі петлі. Я сподіваюся, вам видно. І таким чином, як я вам щойно показала, набираємо потрібну вам кількість петель і зустрінемось, коли вони вже будуть готові у вас і у мене. Ось мої петлі готові. Вам потрібно петель на одну більше, ніж вам потрібно. Тобто мені потрібно 64 петлі, я набрала 65 для того, щоб ця одна петля пішла для замкнення кола. Що ми робимо зараз? Ось у такому виді італійський набір дуже важко ним здійснювати якісь маніпуляції, тобто розділяти навпіл, замикати у коло, це все дуже важко. Тому що ми будемо робити? Ми ось так перевернемо наше в'язання і зв'яжемо перший ряд просто звичайною порожньою резинкою. Ну, тобто, як би ми в'язали, якщо нам би не потрібно було замикатися у коло. Тобто лицьові петлі ми в'яжемо, а виворітні пропускаємо нитка перед роботою. Лицьову в'яжемо, виворітну пропускаємо нитка перед роботою. І так цілий ряд. Ну, тобто це буде перший ряд нашої порожнистої резинки. Зустрінемось, коли я пров'яжу цей ряд до кінця. Ось ми з вами вже пров'язали перший ряд. Він виглядає вже як більш стабільна конструкція. І ось саме тепер будемо замикати наше в'язання у коло. Для цього витягуємо посередині петлю, тобто робимо Magic Loop.
І переміщаємо наше в'язання так, щоб воно було саме на двох спицях. І підводимо до краєчка. Перевіряємо, щоб все було рівно, не перекручено. І як ми будемо зараз поєднувати. У нас ось петля, яку ми пров'язували не першою, вона в нас буде замикаючою. Ми беремо звичайну голку і підводимо близько-близько нитки. І за допомогою голки чи маленької спиці, як вам зручно, переносимо одну петлю на другу спицю, бачите? Хоп. І можна з цією голкою ще зробити, тобто через цю петлю ми притягуємо петлю, яка була на тій спиці, а цю петлю знімаємо. Тобто у нас кількість петель зменшилась на одну і утворилося з'єднання. Все. Далі продовжуємо в'язати вже звичайну порожню резинку, якщо вам потрібно. Ну, як вам потрібно, тобто там 2, 4 рядочки, 6, скільки потрібно. Все, загалом то ось такий майстер-клас. І наприкінці буде виглядати ця резинка з італійським набором ось так. Дякую, що подивились. В'яжіть з задоволенням і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!